Ми прибули, господарю до вашої хати, хочемо вам, Господарю, заколядувати, Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і бідине. А чи знаєш, Господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці, сам Ісус з'явився, Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали, і біди не знали? Ми же будем, Господарю, від вас відходити і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Зі святом вас.